Цільники Житомирської фабрики кондитерської, будь ласка, дві секунди уваги. Дивіться, на третю годину в середину, там наша ініціативна група піде на зустріч з новим очільником міліції Житомирської області, поспілкується про наше питання. Виясни, коли новий начальник міліції розбити ситуації нас назад поверне на робочі місця. Ми з вами тут знаходимося. Ну, кожен сам по своїй волі, е, в парку ми майкільні громадяни, але крім цього, у нас є повідомлення в адміністрації про те, що у нас буде тут проведена мирна акція згідно статті 39 Конституції України е, перед головним управлінням Національної поліції Житомирської області. Будемо стояти, чекати, поки вийде наша група ініціативна і розкаже, що там на зустрічі з новим начальником міліції було вирішено, і що новий начальник міліції сказав і чим він нам поможе. -5. 5, ну людей 10 чоловік. А чого 4-5? А людей 10. Давайте применем. Ничего больше у нас не хотелось больше. Мы почекайте. Зараз скажуть вам все журналізм, Кимната приема. Журнализм. Журнализм. Ви наступний записалися після Данильчука. Ви пропускаєте ініціативну групу. Ось зараз, влачі. Все, тоді ви нам зараз розповідаєте. Все, тоді вирок, заходите наступними. Все. Квартира 115. Нікав, Нікітюк. Катерина Олександр. Прийшли сюди разом з працівниками фабрики, Тут всі працівники фабрики і журналісти. Питання, які хочете підняти. А на сьогоднішній день хочемо спочатку вас привітати з вашою посадою, з призначенням. Ось багато про вас чули доброго. І як вас тільки призначили, ми прийшли до вас, тому що нашу проблему, я думаю, ви знаєте, так? що фабрику незаконно захопила група людей. Яка отримує вже 6 місяців, люди 6 місяців без роботи, їхні сім'ї без роботи, кількість працівників на фабриці 2 тисячі людей. Тобто ці 2 тисячі людей вже 6 місяць не працюють і не мають засобів на існування. Ми хотіли на той неділі, коли ще був пан Рудик керівником області після рішення суду прийти на робочі свої місця згідно закону України і працювати, але нас, як ви знаєте, спецпідрозділи там побили кілька. Ми зняли побої, заявили вже в поліцію. Вигнали всіх людей за територію повністю. І люди на сьогоднішній день не можуть сюди потрапити, просто мирно, щоб їх там допустили. Тому що там незаконно стоїть ДСО, яка просто фізично не пускає людей. Битися ми не будемо йти. Ми хочемо, щоб все було по закону. І там знаходиться теж поліція, яка теж фізично не пускає людей на свої робочі місця. Ось у нас юрист, вона вам може пояснити, що не так. Не йде в господарські жодних на даний час. Питання по-маю вирішене, чітко рішенні суду, яке не було законною силою зазначено, і законної власність. Невідомо, з яких підстав на сьогоднішній день Державній службі охорони, ми мабуть пишемо кожного тижня листа про те, що вони там незаконно знаходяться, з проханням припинити охороняти об'єкт, який не належить людям, які з ними уклали договір. До речі, ми договору не бачили, але в своїх відповідях вони на певний договір посилаються. Державна служба охорони це єдина перешкода, яка на сьогоднішній день знаходиться там. І ще, як виявилося у минулий четвер, іще одна перешкода це працівники поліції. Люди прийшли на своє майно, от і їх поліція почала там оточувати, виганяти. Ну завели спецпідрозділу. Чому вони там знаходились? Питання номер один. Ми розберемося з нашими майновими проблемами самі. Чому на сьогоднішній день там знаходиться ДСО? Перше питання, і друге, чому працівники поліції зайшли на територію? Також я хочу нагадати, у нас 30 грудня були певні події, де на територію підприємства забігло триста осібський кави. На той момент ми, маючи всі на руках документи про власність, просили пана Рудика, його просив мер міста. Ви можете про це поцікавитись, його просив голова обласної ради. Завести працівників і вивести людей, які грабують підприємство, просто скривають склади він сказав, що Це приватна власність. і Ми не 19-го числа наша приватна власність. Чомусь бігають як у себе вдома працівники поліції. розумієте, чомусь б'ють співробітники. Поліція ні, ніяким чином не втручається. же не, ваш... не було там. Нова же не було там. От ви я вибачаюся, мені вам не казати, як керувати, ви поцікавте, що там було насправді чи четвер. Можливо, ви не готові зараз відповідь надати, тому що якщо ви її зараз надаєте зі слів інших працівників, то варто розібратися. Тому що преса тут була половина людей, які були тоді на фабриці, ну ж це також фільмували. І ви зараз можете виглядати не дуже ну гарно в цьому світлі, якщо ви зараз почнете казати, що поліція не втручалась, бо втручалась І є фіксація. Тому що я вже mm -hmm. вчорашнього дня mm -hmm. керівник. Mm -hmm. Я вам про вчора. І я можу надати відповідь по сьогоднішньому дню, mm -hmm. що поліція знаходиться там для забезпечення охорони громадського порядку, недопущення якихось правопорушень. І на даний час, по вашому питанню, відуть е відкриті кримінальні провадження. Так? По Ніхто тільки про них не пам'ятає, слідчик їх витребовують, вони... Кримінальні провадження за вашими зверненнями розслідує головне слідчі управління. Тому про хід розслідування звертайтеся головне головних управління. Будь ласка, управління. відомо вас, що у вас тут в області також є кримінальні провадження за нашими зверненнями, які ніхто не розслідує. Неможливо з'ясувати, де вони, бо слідчих їх витребовують, і потім вони десь лежать місяцями. Але за ними рахуються. Слідчого... Викладені автомобілів, виконання готової продукції. Ніхто все, не з ваших слів, будь ласка, Лише, Тому, сьогодні, сьогодні, лише сьогодні ви звернулися з письмовою заявою про те, щоб вам надали інформацію. Mm -hmm. Так само є група людей, які перебувають на території фабрики, які там працюють і кажуть, що ми працівники фабрики, і вона належить нам. Точно так же, як. Інша частина людей каже, що це наше. Ми не компетентні вирішувати. Хто з'являється власником? 19 числа ви тільки Диві... сьогодні побиття було знято журналістами на відеокамеру. Це зафіксовано. Є номера шин людей, які били людей кийками. Одному людини поламали взагалі руку. Це зафіксовано, приїжджала скора, зафіксувала на камеру. Люди проведено і надано оцінку. Якщо працівників поліції, яким чином реалізовано Кіто? рішення суду. Виконано суб'єкт, який наділений повноваженнями проводити реєстраційні дії, їх провів. <зві> все. Провів на кого він переоформив? <зві> <зві> так, як написано в рішенні суду. Він, сказув... він не переводив, він скасував реєстраційну дію, яка була. От хто насіли ці документи. Ми ж знаємо, що чогось працівники поліції підробляють кур'єрами. У тих, хто на сьогоднішній день знаходиться на території фабрику. Суд... Якщо у вас є якісь майнові спори, то вирішити їх в суд. Нам тепер просто поліція перешкоджає. Yeah. Ми вже 10 разів про це вирушив. Тоді решили? вирішити, якщо є рішення суду, і з судовим виконавцем. А є рішення, які не передбачають ви, виконання. Очікаю. Воно вийшово. Визнають як суб'єкта юридичних правовідносин. Але, але, розглядають. Розглядають, розглядають наші позови, Розглядають позови вас Ігоря розпали. Ні, та ДВЖЛ, учасник протесту. Ви вибачитесь, якщо, якщо ми вам зараз принесемо список справ, де ДВЖЛ є учасником. Вибачитесь, чи не тут дівочка, Щоб ви мені розказували рік без 97% майна, майна, яке знаходиться, там чітко написано. На що це 67, то є власність бойка Ігоря Ярославича фізичної особи. Там можемо говорити на справедливість, на законність, на підтримку. Ви свишували складу з пісню на Не затягуйте. не затягуєте. Да. Ви затягуєте. Не важливо, ви на генералівські домови. Да. Люди Нехай, на вас розраховують, да. або Нехай з нами. Да. Люди, да. Людям і їхнім сім'ям дали працювати. Для того, щоб мені розібратися і дати е, адекватну відповідь на запитання, яке турбує е, сторону конфлікту. Е, мені потрібен деякий час, тому я на завтра, на 10-ту годину, запрошую їх представника зі всіма Претензіями і документами письмовому вигляді, знайшов після вивчення цих документів на наступний прийом громадян я надам кваліфіковану робочі місця До майна, яке належить і мене так, з нами викинули з цих прирост. Що здається, і повідомляти, що бойко не здається, вони чому хотіли зробити таку провокацію, щоб на мене повісити всіх баранів і мене затримати, заарештувати за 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 і вас посадити. Вас я що цей час наступить дуже швидко, тому що я про що сказав, Ромас-операцію надія сам, що є в Києві. І це наша одна із останніх надій, що.